Готуємо рис з овочами на ребрах. Взагалі я його готую завжди без овочів, тільки з морквою, тобто без горошка і без кукурудзи. Але сьогодні мені захотілося ось так. Я беру, в мене ребра заморожені, я кладу їх в, в мене мультиварка, скороварка, ніндзя. Отже, я ставлю на функції скороварки, включаю на двадцять хвилин і, ну, і все, і чекаємо, поки ребра там зготуються. А вони реально готуються там дуже класно. Любе м'ясо виходить звідти мега-мега класне. Отже, двадцять хвилин пройшло, м'яско від кісточок відпадає. Як ви бачите, є по краях плівочка, її можна просто забрати. Я бульйон просто проціджую. Хоча плівочка не по всій, як ви бачите, частині каструлі, а тільки так з краєчку. Отже, так, ще до бульйону я додаю лавровий листочок, інколи цибулю. Отже, тут ми що робимо? На рис кладемо ребра, далі смажимо, тим часом смажимо овочі. Беремо ситечко, проціджуємо наш бульйон для того, щоб цим бульйоном залити рис, рис з овочами і з ребрами вже зараз. Отже, ми процідили, геть викидаємо. Відважуємо рис і бульйон один до двох. Тобто дві кружки води, одна кружечка рису. Так, у нас з овочів бебі морквичка, горошок і кукурудза. Бебі моркву, звичайно, можна замінити на звичайну морквочку, порізати її ось такими довгими брускетами чи, чи квадратиками, в принципі, це не має ніякого значення. Отже, пройшло десять хвилин і наш рис готовий.